Так, доброго дня, шановні е, слухачі та глядачі. І так, с- е, на, е, минуле відео було про пресбіопію або вікове зниження зору на близьку відстань, яка виникає майже у всіх здорових людей після сорока-сорока п'яти років. От, і друга одна з найпоширеніших проблем тепер у молодих людей до сорока років. І е, це, ця проблема це просто епідемія у останній час, особливо у розвинених странах, наприклад, в Японії е, цим хворіє близько дев'яноста відсотків молоді. Це міопія або близорукість, як її називають, або по-іншому, просто кажучи, коли людина зблизька бачить добре, а вдаль е, бачить дуже погано. В неї все розмито вдаль, і е, така людина не може побачити, м, наприклад, транспорт, е, або ну, коли треба вдаль подивитись, вони дуже погано бачать. Тобто все, що десь метр е, і ближче, вони бачать. <clears throat> Все, що далі, е, видно погано. Чому, чому так роз- е, розвивається? Ку- м, Коротко, як завжди, я показую схема ока. Якщо людина стоїть до вас боком і розрізати око, от вона е, схематично так виглядає. Тобто вона шароподібної форми. Оце от рогівка. О, Ми бачимо тільки оцю от частину. Оцю частину у людини видно. Все інше знаходиться е, всередині голови, всередині очниці. От, і цього ми не бачимо, тільки бачимо цю частину. Значить, оце рогівка, те, що ми бачимо, вона така блискуча перед зіницею, вона нахо- знаходиться. От ви просто її можете побачити як блискучу таку частину ока. Е, Це е, найбільш сильна лінза ока. Тобто око все, що бачить, все, що є зображення, оця ро- рогівка е, е, та кришталик, вони зменшують картинку до роз- ро- розміру поштової марки та е, виводять її, проєцюють, проєцирують на сітківку. Сітківка — це як плівка у фотоапарата або матриця у відеокамери. Тобто сюди потрапивши зображення, воно робить якби негатив, як от на старих плівках, пленочних фотоапаратах негатив, таке виникає з сітківкою. От потім вона швидко відновлюється е, і знову ст- стає, знову готова прийняти е, наступне зображення. От і все, що е, інформація Цього зображення вона поступає по зоровому нерву вглиб у мозок до схематичного центру е, зору. От, і картинка вже ф- ем, е, картинка має вже ми, е, формується у головному мозку. Так, і е, тепер міопія або е, близорукість. Чому вона формується? Тому що е, є два таких підвиди міопії. Е, перше, м, це е, якщо е, дитина або молода людина, вона багато працює, е, тобто багато сидить в телефоні, <clears throat> то око розвивається так, щоб бачити гарно зблизька, а тоді вдаль е, е, зір падає. А в нормі повинно наоборот буде, що вдаль м, око бачить добре, воно так розраховано, щоб вдаль дивитись, а все, що ближче п'яти метрів до вас, оку треба напружитись. Тобто внутрі ока є м'язи навколо кришталика, і чим ближче предмет, тим вони сильніше зжимають кришталик, він стає отак шарообразним, шароподібним, от, і посилюється його заломлююча сила. Щоб побачити зблизька, око треба напрягатись. Так от, е, або е, генетично від відродження, а частіше чому це епідемія, це за рахунок навантажень на близьку відстань, особливо гаджети. У дітей розвивається стан, коли заломлююча сила ока, вона сильніша, чим потрібно. Тому, якщо предмет знаходиться вдалі, напри- наприклад, дерево, то е, йдуть лучі від нього, от вони заходять так, і вони е, повинні звестись на сітківку. Але за рахунок того, що заломлююча сила ока висока, вони зводяться перед сітківкою, і картинка формується отут. Далі по закону оптики е, тут е, ці лучі перехрещуються, перехрещуються отак, і на сітківку попадає зображення розмите, тобто нечітке. Тому все, що далі п'яти метрів, воно е, розмите у людини. Але якщо предмет близько, то оця заломлююча сила підвищена, вона на, е, наоборот іде на користь. І наступає такий момент, тобто, якщо приближати предмет, то наступає такий момент, коли зображення стає чітке. От, тобто ця точка сходження лучів, променів, вона знаходиться на сітківці.
Тобто е, перший е, підвид міопії, коли е, заломлююча сила ока, вона більше за потрібно. От, І е, це, це виникає у людей, у дітей зараз, ко- які сидять в телефоні, планшеті більше сорока хвилин в день. Це починає розвиватись. От, якщо, наприклад, планшет е, крупний або телевізор, то це е, не так швидко виникає і може навіть не ви- не виникати. Е, Гірше всього телефон. І так, <clears throat> е, тут способи, якщо це розвинулось. Ну, перше, якщо це діти, от, то це е, ну, окрема тема. Там треба розбиратись по віку. От, і у кожного віковому періоді там свої норми і методи лікування, те, що треба м, приміняти, це ем, є і гімнастика, і апаратне лікування, і окуляри при, при потребі, а також каплі очні. Ну, це я е, до цього е, все розказати зараз не зможу, бо це дуже багато, це е, д- розбирається дитячий окуліст з цим. А так для дорослих, що можна зробити дорослим? Перше, для того, щоб зображення, яке знаходиться далі п'яти метрів, стало чітке, треба перший варіант поставити отут перед оком лінзу. Вона бу- буде вигнута лінза, вона буде розсіювати лучі. Тобто, якщо вони сходяться раніше, чим треба, лінзою ми їх направляємо в сторони наоборот. От, і далі вони йдуть, отак сходяться, тобто йдуть накатом таким. І оцей накат, він робить те, що вони сходяться не тут, а попадають на сітківку. Тобто лінза відхиляє промені, вони не так зразу не йдуть ровно, а потім проломлюються. А лінза їх відхиляє, а потім вони п- проломлюються і попадають на сітківку там, де треба. Тобто, яка може бути ця лінза? Це перші окуляри або контактна лінза. Оце перший варіант. Другий — це е, дія на рогівку. Тобто зробити так, щоб рогівка е, не е, заломлювала м, промені сильніше, а працювала так, як треба. Е, Що можна зробити? Її сплощити, щоб вона не така була кругла, ну так, грубо кажучи, кажучи, схематично. Наприклад, якщо вона буде отак от іти, вона буде е, краще працювати так, як треба. От, є ортокератологія або нічні лінзи.
Це на ніч ставиться лінза, яка давить на око, на рогівку і сплющує його, тобто пошкоджує епітелій, і рогівка стає більш плоска. Сила натиснення це підбирається індивідуально. Чим сильніша міопія, тим сильніше треба, щоб давила лінза, тобто форма лінзи підбирається індивідуально. Другий варіант це лазерна корекція зору. Тобто ця рогівка сплощується, лазером отак прибирається це і все. Вона стає плоскою, теж це схематично. От, також це робить або хірург, або апаратура в цьому участвує, щоб оприділити, скільки зняти треба рогівки. От, і цей метод теж дуже ефективний. Він, після нього око працює так, як треба. От, інший ще є один варіант, <clears throat> це заміна кришталика, коли свій кришталик прибирається і ставиться сюди лінза, штучний кришталик, який також може зір, ну, зробити, можна поставити такий, щоб око працювало нормально. Тобто все, що вдалі, будете бачити гарно. Але лінза, вона не може зжиматись так, як кришталик, тому зір буде на одну відстань, тобто або на далеку, або на близьку. От, а також існує такі лінзи, вони більш дорожчі, інтраокулярні, тобто штучні кришталики, завдяки яким люди бачать добре і вдалі, і зблизька. Ну, це також це рідко використовується. В основному це окуляри, контактні лінзи, ортокератологія, нічні лінзи, це дуже зручний варіант зараз, або лазерна корекція зору. І ну, тут з лінзами все і окулярами все ясно, треба звернутися до лікаря, який підбере окуляри, і вам після цього треба регулярно буде наблюдатися у офтальмолога, щоб дивитись, чи підходять вам ці лінзи, або вам треба поставити більш слабкі, або наоборот більш сильні. По поводу лазерної корекції зору. От, якщо у вас міопія не прогресуюча, тобто у вас були окуляри або лінзи плюс два, і через рік знову ви приходите на огляд лікаря, у вас, тобто не плюс два, мінус два, через рік знову мінус два, ще через рік мінус два, тобто вона стабільна і весь цей період окуляри е, однакові. Можна зробити лазерну корекцію зору. А якщо у вас В минулому році <clears throat> було мінус один, в цьому році мінус два, в наступному мінус три. То якщо ви в цьому році зробите лазерну корекцію, а воно спрогресує, то ви знову будете бачити погано вдаль. Тому це теж лазерна корекція підбирається індивідуально, є спеціалісти, рефракційні хірурги називаються, от, які м, е, визначають доцільність цієї операції. От так е, е, постарався я ясно розказати, що це така за проблема. І перше, що треба е, взяти з цього, що якщо у вас тут така проблема, це обов'язково спочатку треба звернутися до лікаря будь-якого або державного закладу поліклініки, або м, приватному центру. От спершу треба звернутися, і вам вже е, призначать лікування, якщо ви ще не лікувались. От, а якщо ви м, вже маєте або окуляри, або якісь е, ну, використовували методи лікування, ви будете знати. Тобто, е, основне, щоб вона не прогресувала. Є, ми- е, є види міопії, коли е, не за рахунок заломлення <clears throat> це виникає, а за рахунок слабкості заднього полюсу ока, склери. Тобто е, склера стає не шаровидною, а за рахунок слабкості внутрішньоочний тиск, який постійно діє, він- це як, е, наприклад, м'яч накач- накачаний, його об'єм і пружність підтримується е, повітрям е, під тиском. А у ока це внутрішньоочний тиск. Це рідина як з передньої камери ока, так і скловидного тіла, вона е, підтримує об'єм. Так от, коли тут слабкість є, об'єм його е, виникає таке вип'ячування на задньому полюсі, яке може поступово збільшуватись. Тоді, якщо зображення попадало в нормі от сюди на сітківку, склера з сітківку, тобто задня е, оболонка ока, вона змістилась, і тому виникає таке, е, як міопія. Оця міопія, вона м, е, зазвичай та, яка і прогресує, от, тобто постійно видувається більше задня стінка ока, і <clears throat> ступінь міопії та сила лінзи вона збільшується. Це такий варіант, що його треба лікувати. Е, Є такі методи, особливо раніше часто їх використовували як склеропластика, тобто вводилась сюди або трансплантат, або матеріал, який стримував склеру як підтримку, або кров сюди вводилась, щоб рубець сформувався, тобто, щоб підтримати.
Е, Також негативний момент цього, що склера тягне за собою сітківку. Це е, нервова тканина, е, це нервові клітини, які е, не відновлюються або відновлюються дуже повільно. От, і коли тягне на себе сітківку, її може, вона може розірватися, тоді буде розрив, відшарування сітківки. Також можуть бути крововиливи, тому що і судини тягнуться ока, ну і багато іншого чого е, може бути м, ускладнень, тобто може виникнути ускладнена міопія, дегенеративна міопія. Це стани, які потребують лікування часто в стаціонарі. От. Ну, це окремий е, від міопії, бо він не, не такий частий, як звичайно, але теж таке може, може бути. Тому ні в якому разі не треба лікуватись самому, не підбирати самому собі окуляри, тому що вас треба е, обстежити. От, як у вас обстежити сітківку, можна для цього розширити зіницю та е, як через замочну скважину заглянути спеціальним прибором, який є у всіх офтальмологів, заглянути внутрь ока і побачити його изнутри. Також є У З Д, ультразвукове дослідження, коли око видно на моніторі У З Д апарату. От, і також роз- е, ну, додаткові як О С Т, при- тобто е, е, методи візуалізації. Треба добре знати, що е, відбувається зі всім оком, не тільки е, знати, яку треба лінзу або які окуляри підібрати, але обстежувати його обов'язково. Людям з міопією треба регулярно наблюдатись. Це раз в рік або раз в два, е, раз в два роки, або частіше, якщо вам каже лікар. Тобто лікар подивиться на стан ока і може сказати, що в найближчий рік тут нічого поганого не буде. Або <clears throat> він помітить ускладнення і скаже наблюдатись там раз е, через місяць прийти, або через два місяці. Тобто це індивідуально. Тому <clears throat> самому е, з цим розібратись важко. От я постарався так пояснити про це захворювання. От, і те, що щоб ви е, ну, розуміли і розбирались в тому, що каже лікар, що вам призначає, щоб вам не призначили зайвого нічого. От таке теж рідко буває. Тобто, ну, що буває дуже рідко, що обманюють, обманюють в клініках, то щоб вас не обманули, не продали вам нічого, якихось обстежень. От, але е, краще з- <clears throat> знайти лікаря, якому ви довіряєте, от, і у нього наблюдатись постійно. Це буде кращий варіант, щоб вона не прогресувала. А також е, Ну, вибрати найкращий метод лікування, щоб можна від неї щоб повністю позбутися лазерною корекцією. От, але це треба, щоб було надійно, от, перевірено, то, тобто треба наблюдати, зразу, одразу звертатись до лікаря. Також слідкуйте за наступними відео, підписуйтесь на мене, от, та будьте здорові!